Безробіття в Україні стрімко молодшає, наслідуючи тенденції країн Західної Європи. При цьому, як відзначають у Державному центрі зайнятості, молодіжний ринок праці в Україні має свої особливості. З одного боку, молодь має більші шанси для працевлаштування за віковим критерієм, а з іншого, з відсутністю трудового досвіду ці шанси критично зменшуються.
Зайнятість серед осіб у віці двадцять п'ять тридцять років, рівень зайнятості був вищий, ніж у середньому по Україні та становив сімдесят чотири і одна десята відсотка. Серед осіб у віці п'ятнадцять двадцять чотири роки цей показник склав лише тридцять три і чотири десятих відсотка.
Фахівці рекрутингових агентств радять студентам активізуватися у пошуках праці, оскільки більше шансів знайти роботу в молоді із активною життєвою позицією.
Начинать подрабатывать или работать можно на третьем-четвертом курсе. Естественно, есть варианты э, фастфудов, да, то есть каких-то подработок, которые, скажем, могут быть в неурочное время. Есть варианты, если это человек с лингвистическим образованием, это могут быть переводческие какие-то функции.
Щороку в Державну службу зайнятості звертаються приблизно дев'яносто дві тисячі випускників навчальних закладів. Зокрема, торік, за офіційною статистикою, на роботу після закінчення навчання не змогли б влаштуватись п'ятдесят три тисячі випускників вищих шкіл та тридцять три з половиною тисячі випускників середньотехнічних навчальних закладів.